Росія заробляє мільярди доларів від продажу нафти. Одним із ключових джерел доходу для Москви є нафтопровід «Дружба», який постачає чорне золото до Східної Європи. Що це за нафтопровід, які його потужності і чому для Кремля він настільки важливий? Нафтопровід «Дружба» – одна із найпотужніших і найдовших систем нафтопроводу в світі. Її запустили у жовтні шістдесят четвертого для постачання радянської нафти в Європу. З такою промовистою назвою вона ніби мала символізувати дружбу та взаємодопомогу між країнами. Протяжність дружби близько дев'яти тисяч кілометрів, а пропускна здатність до двох мільйонів барелів нафти на добу, тобто шістдесят шість з половиною мільйонів тонн на рік. Це дуже багато. Більше хіба що може транспортувати американський трубопровід на Алясці. Дружба починається в Росії, в Татарстані. Звідти нафта тече до білоруського Мозиря, де розташований нафтопереробний завод. І далі розділяється на дві гілки – північну та південну. Північна гілка проходить через Білорусь до Польщі та Німеччини, південна – через Україну до Угорщини, Словаччини та Чехії. До Польщі та Німеччини російська нафта йшла по дружбі до дві тисячі двадцять третього року. Вони відмовились від неї через санкції Є С. Угорщина, Словаччина та Чехія сильно залежали від російської нафти через своє географічне розташування, тож для них зробили винятки. Та чехи зрештою знайшли альтернативу і цього року теж відмовились від російської нафти. Нині лише дві країни-члени Є С досі отримують нафту з Росії – Угорщина та Словаччина. Нафтопровід пролягає через територію України, це південна гілка дружби. За даними Bloomberg, Росія заробляє на постачанні нафти через Україну близько шести мільярдів доларів на рік. Однак українські удари по дружбі суттєво вплинули на постачання нафти до Угорщини і Словаччини. Потік на кілька днів призупиняв роботу. Угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто закликав Україну припинити обстріли російських енергооб'єктів, а самі атаки назвав способом затягнути угорців у війну в Україні. Сіярто навіть погрожував перестати продавати Україні електрику, якщо нафтопровід не буде працювати. На що Київ відповів – усі претензії і погрози до Москви. А у Ем Зе Ес Словаччини заявили, що удари по дружбі шкодять самій Україні, зазначивши, що Словаччина забезпечує десять відсотків місячного дизпалива в Україну. Чи є наразі у Росії альтернатива? Так, частково. У Москви досі залишаються ще щонайменше два великі порти для постачання нафти за кордон – Новоросійськ у Чорному морі та Приморськ у Балтійському.